На початку проєкту прийшло 30 дівчат, які не знали один одного. За проєкт вони об'єдналися, познайомилися між собою, і тепер вони вже мають таку групу підтримки і комунікують між собою. Це
Важливе в заході – це розвиток майбутнього покоління. Це саме моя тема, яку я обрала, це, звісно, моделінг, це міфи, розуміння того, що не потрібно бути ідеальною для того, щоб досягати своїх цілей навіть в моделінгу. Але я обрала і про самопрезентацію, і про впевненість, і про саморозвиток.
І я бачила, що дуже у багатьох з них змінювався стан, змінювалися емоції, вони усвідомлювали щось таке дуже важливе про себе. І, до речі, робили дуже серйозні, дуже глобальні висновки.
Мені дуже сподобалось емоційне налаштування дівчат, всі дуже щирі, дуже позитивні, хотіли дізнатися багато нового, і це об'єднувало аудиторію. Дуже було приємно спілкуватися з такими дівчатами, особливо бачити їх вдруге на таких заходах. Молодь вчиться отримувати інформацію саме з провірених джерел, і це дуже важливо для них відчути, побачити людину і емоційно підв'язатися на ту інформацію і дати ті запитання, які їх тривожать. Дуже мало зараз дітей, які можуть отримати цінну інформацію від спеціалістів безкоштовно і мати доступ до класних спеціалістів.
Темою мого виступу було захист прав жінок, а також жінок з інвалідністю в умовах України. Під час виступу я надав дівчатам організації інформацію з приводу того, чому дана тема є наразі досить актуальною, які бувають випадки порушень їхніх прав та інтересів, існуючі способи та механізми захисту від цих порушень, а також надав усі основні контакти правоохоронних органів, органів державної влади, місцевого самоврядування та громадських організацій. На реальному та конкретному прикладі ми з ними обговорили, що робити в тій чи іншій ситуації, як правильно з неї вийти, а також до яких органів можна звернутися.
В такому хабі дуже класно, що ти маєш можливість поспілкуватися, поділитися своїми думками і спробувати себе, що дає дуже потужний поштовх до шляху до себе. Дуже класно, що дівчата мають таку можливість, і це дуже класно, що в Україні існують такі проекти.
Дізнаватися нове, пробувати себе в різних сферах, і де тобі буде спокійно, куди ти знаєш, що ти можеш прийти. Ти тут знайдеш однодумців, тому що, в принципі, сюди всі прийшли з одною метою щось нове дізнатися, на одні гуртки походити.
Дуже-дуже класно мати можливість взагалі віднайти себе, тому що коли Я себе згадую 25 років тому. Я обирала професію на кшталт, що мені порадили, і я туди пішла, тому що це було з точки зору економічної цілі набагато правильнішим.
Лекція відбулася в рамках проєкту «Благомая», який підтримав банк грантом, отриманим від Community Investment Fund ING банку. Чому це важливо? Тому що сталий розвиток – це стратегія банку глобальна, і в рамках неї корпоративна соціальна відповідальність є невід'ємною частиною. Тому ми сьогодні тут раді запропонувати свій вклад в фінансове навчання підлітків.
Я взагалі відвідувала дуже багато заходів, але саме цей захід, він викликав в мене дуже глибокі почуття та нові знання, і я почула те, чого я ще не чула на попередніх курсах або заходах.
Брала участь у цьому чудовому проєкті Girl Power. Це було неймовірно. Я дізналася купу корисної інформації, яку я буду використовувати в житті, навіть так, в повсякденному житті. Після цього, я думаю, я стала більш впевненою і так більш знаю, на чому мені потрібно фокусуватися.
Я б хотіла порадити приходити сюди людям, які не можуть себе знайти, які, мабуть, чогось хочуть, але вони не впевнені, чого саме. І я думаю, що цей захід їм дуже допоможе розібратися з цим, бо тут розкриваються дуже важливі в наш час питання, і мені здається, це справді дуже гарний вибір.
Скажи мені, будь ласка, якби ти сказала одним словом відгук про цей проєкт, що б ти сказала?
Класний, кльовий. Мне дуже цікаво.
Захід максимально такий позитивний, була дуже приємна атмосфера, приємні дівчатка і спікери, дуже сподобалось. Нового дізналася дуже багато, не буду зараз конкретно перечисляти, але всі, хто був на цьому заході, я впевнена, залишились з позитивними емоціями.
Так, я дуже рекомендую, тому що я вдома не розвивалась, а після цього курсу я виходжу і натхненна, змотивована, мені дійсно хочеться щось робити і йти вперед.